У 1282 році василевс Михаїл VIII Палеолог помирає, і влада безперешкодно переходить до його сина Андроніка, який увійде в історію під ім'ям Андронік II. Новому василевсові одразу ж довелося зіткнутися із серйозною проблемою – церковним розколом, який виник через те, що його батько намагався об'єднати православну та католицьку церкви. І ця ідея візантійцям, скажімо так, не зайшла, тому що багато хто вважав унію з католиками зрадою православної віри. Андронік II швидко зрозумів, що батько наламав дров у церковних справах і тому вирішив повністю скасувати унію. Це рішення Андроніка підтримали майже всі – і прості віряни, і священники, а Іоанна Векка, патріарха, який підтримував унію, виперли з посади, повернувши натомість попереднього патріарха Йосипа, який був противником унії. Відверто кажучи, в часи правління Андроніка II патріархи змінювались близько 10 разів, і собор Святої Софії нагадував прохідний двір, а не твердиню Східної православної церкви. У тому самому році у Сербії віддав душу Богові король Стефан Урош І, і владу успадкував його син Стефан Милутин, якого також називали Стефаном Урошем, але вже другим. Під керівництвом Уроша Сербія почала, скажімо так, посилюватись, перетворюючись на вагому силу на Балканах. Відносини між сербами та ромеями залишались спокійними, але Урош II виявився амбітним чуваком, який прагнув розширити сербські землі та домінувати на Балканах. І це викликало занепокоєння Константинополя, який бачив у Сербії можливого майбутнього ворога. Друзі, вітаю! Перед тим, як ми поговоримо про правління Андроніка II Палеолога, я хочу подякувати усім нашим глядачам та слухачам за коментарі та вподобайки. Друзі, щиро усім вам дякую, адже саме ваші вподобайки та коментарі підносять наш канал у рейтингу YouTube, і історія стає популярнішою. Також висловлюємо щиру подяку нашим спонсорам, популяризаторам історії та кавоманам на платформі BuyMeACoffee, які підтримали наш канал у своєрідний спосіб. Друзі, ви теж можете підтримати нас спонсорством або ж кавою, звісно, якщо у вас є таке нестримне бажання та можливість. У 1283 році у Константинополь надійшла звістка про те, що відійшов у вічність давній ворог Візантії Карл Анжуйський, який відтяпав собі чимало земель в Італії та прагнув завоювати Константинополь. Але у Бога були свої плани на Візантію, і Всевишній дозволив Андроніку ще трохи насолоджуватись майже спокійним життям і призначити новим патріархом монаха Афанасія, який, прийшовши до влади, почав роздавати на горіхи усім церковникам, які полюбляли заможне життя та мало присвячували часу служінню Богові.
Отже, жили ромеї більш-менш спокійно, трохи воювали, трохи укладали мирні угоди, і тут прийшов рік 1291, коли впала остання твердиня хрестоносців, місто Акра, і католики остаточно втратили Палестину. Втрата Акри була болючим ударом і для Візантії. Попри те, що імперія вже давно відійшла від активної участі у хрестоносних авантюрах, падіння Акри продемонструвало те, як християнський світ втрачає позиції під тиском мусульманської експансії. У 1294 році Константинопольський патріарх Афанасій, який вже дістав усіх церковників, раптово зрікається престолу та подає у відставку. Виявилось, що старий аскет не витримав інтриг, які плели проти нього церковники, і, голосно грюкнувши дверима, наостанок відлучає від церкви, увага, усіх мешканців Константинополя. Так, мешканці столиці теж були незадоволені патріархом, адже він заборонив відвідувати на свята та у вихідні дні іподром, бані та кнайпи. Натомість наполягав на тому, щоб усі ходили лише до церкви, били поклони, молились і увесь свій вільний час віддавали Богові. Звісно, майже усі були проти, і Афанасія, скажімо так, з'їли талановиті церковні інтригани. До речі, відлучення мешканців столиці так і не відбулось, адже Афанасій не встиг підписати свій наказ. У тому самому 1294 році Андронік II вдруге одружується. Його новою дружиною стала Іоланта Монферратська, яка, охрестившись, взяла собі ім'я Ірина. Звісно, шлюб був політичним, адже, одружившись із Іолантою, Андронік II прагнув зміцнити відносини Візантії із західними державами. Перші роки правління Андроніка II можуть здатись нам спокійними, але проблеми були. І першою проблемою були гроші, точніше сказати, їхня відсутність. У 1295 році візантійська золота монета номізма несподівано здала позиції. Це означало, що золота монета стала гіршою, з меншим вмістом золота і, відповідно, знизилась її реальна вартість, явище, яке економісти називають девальвацією. У імператорській скарбниці почало бракувати грошей, і уряд, вдавшись до непопулярного заходу, вирішив штучно зменшити вартість грошей, щоб мати можливість випустити їх у більшій кількості, намагаючись таким чином залатати дірки у бюджеті. Зниження вартості грошей – це завжди тривожний сигнал для будь-якої економіки, і подібні кроки, як правило, тягнуть за собою цілу низку негативних наслідків – від зростання цін та інфляції до зменшення довіри населення до національної валюти і, як наслідок, загальної економічної нестабільності.
Але не лише економічна нестабільність почала турбувати Андроніка II. На горизонті з'явились венеціанці, які, припливши у Константинополь, затіяли війну із своїми конкурентами генуезцями. Венеціанці не панькались, вони взяли та спалили генуезьке поселення в Галатії, а коли Андронік віддав наказ допомогти генуезцям, то венеціанці спалили ще й декілька ромейських кораблів, а на додаток ще й побешкетували у столиці, зруйнувавши та спаливши декілька будівель на березі затоки Золотий Ріг. Згодом венеціанці та генуезці уклали мирну угоду, а постраждала саме Візантія, адже венеціанці змусили Андроніка II відшкодувати їхні втрати у війні із генуезцями. Для того, щоб не дістати ще й від сербів, василевс Андронік II укладає політичний шлюб. За дружину Уроша II Андронік віддав свою п'ятирічну доньку Симоніду. В наш час ми би дивились на цей шлюб здивовано, адже нареченому виповнилось 40 років, а нареченій лише 5. Але такі шлюби були звичайною практикою тих часів, особливо коли потрібно було рятувати державу. Про шлюб Урош та Андронік домовились у 1297 році, але весілля відгуляли лише через 2 роки після того, як завершилась гостра фаза венеціансько-генуезької війни у Константинополі. У 1302 році венеціанці та генуезці нарешті примирились. Андронік виплатив венеціанцям грошей та запросив до себе в гості найманців. Річ у тім, що у 1302 році Андронік чудово усвідомлював, що його головною проблемою були турки-османи, які атакували візантійські володіння у Малій Азії, рік за роком захоплюючи все нові міста та території, а візантійська армія виявилась абсолютно безсилою проти цього ворога. Тому у 1302 році Андронік укладає контракт із каталонцями, найманцями, готовими воювати за тих, хто більше заплатить грошей. І ось наприкінці 1302 року каталонці прибувають у Константинополь на чолі зі своїм ватажком Рожером де Флором, і візантійці, сповнені великих сподівань на швидке покращення ситуації, з радістю зустрічали каталонців як справжніх рятівників, щиро сподіваючись, що саме ці відчайдушні вояки нарешті зможуть накостеляти османам. Як тільки каталонці отримали обіцяні гроші, вони у 1303 році вирушили товкти пики османам. І, до речі, вдало товкли пики. У численних боях каталонські найманці розбивали ворожих до Візантії турків-османів. Каталонці стрімко просувались малоазійськими землями, відвойовуючи у османів важливі міста та фортеці, а кульмінацією каталонських перемог стала битва біля гори Торос.
У 1304 році каталонці продовжували навалювати османам, але й не забували грабувати звільнені візантійські території. Звісно, це страшенно не подобалось у Константинополі, але василевс, скажімо так, закривав очі на страждання ромеїв у Малій Азії. А поки каталонці бешкетували у Малій Азії та навалювали османам, болгари вирішили скористатись відсутністю ромейських військ та напали на Фракію. Щоб врятувати ситуацію, Андронік наказує частині каталонців повернутися на європейський бік Босфору для участі у війні проти болгар, а інша частина найманців мала й надалі воювати з османами. Каталонці виконують наказ і у 1305 році повертаються на Балкани, але замість того, щоб воювати проти болгар, ватажка каталонців та 1000 найманців відправляють у Фессалоніки, де їх радо зустрічає син Андроніка та співправитель Василевса Михайло Палеолог. На честь Рожера де Флора було влаштовано гучний бенкет, і каталонці, добряче набравшись винця, практично позасинали. До зали увірвались ромейські вояки та перерізали усю цю каталонську гоп-кампанію разом із Рожером де Флором. Новина про смерть Рожера дійшла до каталонців у Малій Азії. Найманці, прагнувши помсти, залишають театр військових дій та вирушають на Балкани. Вони прагнули помститись ромеям за смерть побратимів та за смерть Рожера де Флора. Каталонці, які ще вчора були союзниками, увірвались до Фракії, руйнуючи усе на своєму шляху. Найманці палили села, грабували міста, церкви та монастирі, вбивали усіх підряд – і чоловіків, і жінок, і дітей, і старих. А Фракія перетворилася на справжнє пекло. У 1307 році Андронік зазнав двох ударів. Перший удар було нанесено із заходу, коли папа римський Климент V відлучив Андроніка II від церкви за те, що він розірвав усі церковні стосунки із тим самим Заходом. Тобто Андронік, скажімо так, поклав на Ліонську унію, і відлучення від церкви означало, що тепер західні правителі отримали карт-бланш на війни у Візантії, і будь-хто міг розпочати походи проти Константинополя. Другий удар Андронік отримав зі сходу. Осман Газі перерізав дорогу між візантійськими містами Малої Азії, Нікомедією та Нікеєю. Ці міста були дуже важливі для захисту Константинополя, а тепер турки відрізали їх одне від одного. Отже, Візантія втратила контроль над територією між цими містами, і кожне з міст опинилося під загрозою нападу османів.
У 1308 році каталонці, які нещадно грабували Фракію, раптово вирішили залишити цю територію та вирушити у Грецію та воювати там проти латинських держав. Андронік зітхнув з полегшенням, але ненадовго, адже того самого року османи остаточно добили залишки румського султанату і тим самим посилили загрозу для Константинополя. Отже, якщо говорити стисло, з 1308 до 1316 року ромеї втрачали території, а співправитель Андроніка, його син Михаїл Палеолог, хоч і був завзятим вояком, програв усі битви, в яких брав участь. У 1316 році Андронік призначив своїм наступником свого ж онука, сина Михаїла Палеолога, якого теж звали Андроніком. А після 1316 року ромеї знову зазнають невдач. У 1320 році у родині Андроніка II сталося горе. Його онук та наступник Андронік вбив свого рідного брата Мануїла. Подейкували, що Андронік прихлопнув свого брата через ревнощі, але історики та дослідники династії палеологів вважають, що Андронік усунув свого брата через те, що Мануїл був конкурентом у боротьбі за майбутній престол. Після вбивства Мануїла його батько Михаїл Палеолог довго не протягнув. Він помер від інфаркту у тому самому 1320 році, а василевс Андронік II наприкінці того самого року вирішив скасувати своє рішення щодо успадкування влади онуком. Молодший Андронік намагався домовитись із дідусем, але старий василевс нічого не бажав слухати, і у 1321 році у Візантії розпочинається громадянська війна. Онук Андронік підіймає повстання проти свого діда у Фракії і вимагає від старого негайно передати йому усю владу, а самому старому василевсові постригтись у монахи та піти у монастир. У відповідь на повстання та слова Андроніка молодшого, Андронік старший демонстративно тикав внукові дулі та відправляв проти нього озброєні загони. Війна була кривавою, гинули вояки з обох сторін, і ось у 1322 році сторони вирішили укласти мирний договір. Старий Андронік визнав свого онука співправителем і віддав йому у володіння землі у Фракії, а сам залишився у Константинополі. Мир між онуком та дідом тривав лише 5 років, а у 1327 році спалахнула нова громадянська війна.
Річ у тім, що перемир'я було потрібно молодшому Андроніку лише для того, щоб накопичити достатньо сил та ресурсів для нового протистояння. І ось у 1327 році Андронік молодший висунув дідові ультиматум, щось на кшталт: «Йди геть, старий хрич, дай дорогу молодим та перспективним». У відповідь старий Андронік знову скрутив дулю та підсунув її під носа свого онука. Протистояння двох Андроніків завершились у 1328 році, коли більш чисельні сили молодшого Андроніка накостеляли силам старшого Андроніка та тріумфально увійшли у Константинополь. Старий Андронік вирішив прийняти свою долю, якою б вона не була, і очікував онука у палаці. Андронік молодший, поглянувши в стомлені очі свого дідуся, наказав постригти його у монахи та відправити у монастир. Там, у вигнанні, Андронік II Палеолог і помер у 1333 році, у віці 72 років, керувавши ромеями протягом 46 років. Золоту діадему василевса Ромеїв Андронік молодший одягнув на себе у 1328 році, але про те, що відбувалось далі, ми поговоримо вже у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось.